Сьогодні в Парижі зібралася коаліція охочих. Очікували ми документу про гарантії безпеки для України, тому що Еммануель Макрон обіцяв, що документ уже готовий і може бути оприлюднений. Ну і наша Валерія Пашко, яка стежить за цією зустріччю, готова дати нам більше подробиць. Валерія, вітаємо і слухаємо тебе.
Добрий вечір. По-перше, сама зустріч уже завершилася, і причому після цього лідери дзвонили Дональду Трампу розповісти йому про підсумки і так само уже завершили. Навіть президент Зеленський уже від'їхав із Єлисейського палацу. І за підсумками самої зустрічі президент Макрон і президент Зеленський дали прес-конференцію, заявили, що гарантії безпеки військові та політичні від 35 країн світу є на столі, тобто на порядку денному, і вони обговорюються. Йдеться саме про ті країни, які сьогодні брали участь у засіданні коаліції охочих. Президент Зеленський сказав, що це найбільша кількість учасників за весь час існування такого формату, тобто із середини лютого. Причому, що і Сполучені Штати готові надати гарантії безпеки для нашої держави, проте поки що вони не визначені точно. Найближчі кілька тижнів, за словами Макрона, буде відомо, який саме внесок зможуть надати Сполучені Штати. І президент Зеленський анонсував, що можлива участь Вашингтона в захисті українського неба, проте, каже, технічні деталі потрібно ще обговорити, і тільки після того, як буде згода, зелене світло з Вашингтона, тоді вже можна буде озвучувати це питання. І щодо гарантій безпеки, то президент Зеленський також сказав, що нам не потрібне повторення Будапештського меморандуму чи то Мінських угод, тому він хотів, аби всі країни, які готові нам надавати гарантії безпеки, ратифікували це питання у своїх парламентах, щоб ці документи були зобов'язуючими. І отже, скільки ж країн реально готові надати гарантії безпеки для України, почуємо, тому що посадовці говорили про це сьогодні.
Février 2024 ici même, cette coalition des volontaires, qui est une coalition de paix, a aujourd'hui, en effet, mis sur la table et clarifié avec un engagement militaire et politique la contribution des 35 membres afin justement d'apporter ces garanties de paix et de sécurité à l'Ukraine.
Ми маємо 26 країн, які офіційно зобов'язалися розгорнути війська або бути присутніми на землі, на морі чи в повітрі, щоб забезпечити підтримку Україні наступного дня після припинення вогню. Їх розгорнуть не на лінії фронту, а в регіонах, які наразі ще визначаються. Але їхня мета – запобігти будь-якій новій великій агресії та дуже чітко залучити 26 держав до тривалої безпеки України.
Celle-ci vise d'abord à ce que dans la négociation, il n'y ait aucune limitation de format ou de capacité pour l'armée ukrainienne.
Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через 5 років, через 10 років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час. У нас є основа для плану щодо сил, щодо конкретних кроків.
Президент Макрон так само уточнив, що такі гарантії безпеки почнуть діяти після того, як буде підписано певну мирну угоду, або ж буде домовлено про і припинення вогню так само. Однак, якщо Росія не погодиться на ті пропозиції, висунуті європейськими лідерами сьогодні, то, за словами президента Макрона, Європа і США готові посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. І, власне, в цьому контексті так само під час телефонної розмови президент Трамп виявляв своє невдоволення тим, що Словаччина та Угорщина, члени Європейського Союзу, продовжують купувати російську нафту і таким чином продовжують фінансувати російську воєнну машину. І президент Зеленський говорив про це і уточнював, що коли Україна почала бити у відповідь на російські удари по енергетиці, по нафтопереробній інфраструктурі Росії, то очільники Словаччини та Угорщини скаржилися на такі українські удари Дональду Трампу. І, власне, так само обговорювалося і питання можливої тристоронньої зустрічі, чи то двосторонньої зустрічі, йдеться про президента Зеленського і Путіна, чи то президента Зеленського, президента Трампа і Путіна. То очільник української держави сказав про те, що він готовий, уже вкотре повторив, що готовий до таких зустрічей, однак Москва не виявляє готовності до миру, каже, а якщо такої готовності немає, то навіщо зустрічатися? І так само президент України відреагував на нещодавні пропозиції Путіна про те, що він готовий запросити президента Зеленського в Москву. То, цитую президента Зеленського, зараз він каже: хочеш зірвати зустріч, то запрошуй мене в Москву. Таким чином він відповів, скажімо так, Путіну. І так само коментував президент Зеленський нещодавний візит Путіна до Китаю. Каже, виглядає так, що Путін там отримав, скажімо, зелений сигнал, зелене світло, щоб продовжувати цю війну. Отже, поки що з такими результатами завершилося сьогоднішнє засідання. Будемо бачити, що буде надалі, яким чином визначаться, зокрема, гарантії безпеки уже практично, тому що сьогодні, наприклад, лідери не змогли надати жодних деталей. Вони сказали, що внесок кожної країни перебуває в процесі розробки, і сказати, хто що готовий надати, вони поки що не можуть. Студія.
Дякую, Валерія. Спасибі. Наша колега Валерія Пашко із Парижа, де сьогодні відбулася зустріч коаліції охочих.